Івано-Франківський благодійний фонд «Чисті серцем» продовжують приймати міжнародну гуманітарну допомогу. Цього разу із Китаю. Надіслані Україні продукти харчування на склад завозять одразу декількома фурами. За кермом однієї із них чоловік Ірини Алексієнко. Подружжя має власну фуру, завдяки якій заробляє на життя і долучається до ось таких місій. Через війну сім'я вимушено покинула рідну домівку на Донеччині.
И решили переехать сюда, в Ивано-Франковскую область, чтобы работать как-то, жить-то надо.
Вирішили переїхати до Івано-Франківської області, щоб працювати, жити ж якось треба.
Мы сейчас живем в Калуше.
Зараз ми живемо у Калуші, старша дочка пішла в школу.
Дочка старшая в школу пошла. Когда мы уже выехали, и у нас через дорогу училище тридцать девятое, и там прям туда, я не знаю, пять, наверное, ракет прилетело.
У нас через дорогу училище тридцять дев'яте, і в нього прилетіло, напевно, п'ять ракет. Але це ми дізнались уже коли виїхали, тобто будинком трясло дуже сильно.
Но это мы уже выехали. У нас через дорогу это все.
А вікна у нас не повибивало завдяки сусідам, які у всьому домі повідкривали їх навстіж.
То есть дом ходил ходором. Окна у нас не выпали благодаря тому, что у нас просто соседи открыли все окна настежь.
Загалом трьома фурами водії доставили благодійному фонду «Чисті серцем» понад шістдесят тонн гуманітарної допомоги.
Є макарони, гуляш, боб-гуляш, наприклад, там є і різні печиво, і рис, і гречка, і всякі крупи, бакалія. Це допомога співпраці з Ем Зе Ес України, посольством Китаю.
Отриману допомогу волонтери формуватимуть у продуктові набори. Їх передадуть вимушеним переселенцям, громадським організаціям, лікарням та на прифронтові території.
Завдяки нашим захисникам і захисницям звільнилася більша територія, де окупована. І от, наприклад, з Харківщини вже звернулися про те, що їм необхідна продуктова допомога. Вже декілька звернень ми маємо. Не тільки на Харківщину, у нас є звернення і з Дніпропетровщини, так, тому що там теж є велика кількість внутрішньопереміщених осіб і теж певна частина території знаходиться, ну, теж під обстрілами. Тому нема такого конкретно тільки Харківщина, це Харківщина, Дніпропетровщина, це Одещина, Миколаївщина. Тобто ми стараємося всі, хто до нас звертається, допомагати і направляти ті продукти харчування, оскільки ми розуміємо, що вони потрібні.
Допомога із Китаю, зазначає учасниця депутатської групи міжпарламентських зв'язків з Китайською Народною Республікою Тетяна Циба, надійшла в Україну вперше.
Фонд «Чисті серцем» приймає гуманітарну допомогу від організації China Aid. Це організація Китайської Народної Республіки. Ну, вона існує в Китайській Народній Республіці, і це вона була отримана за допомогою Міністерства закордонних справ України. Ми дуже раді тому, що зараз приймається, тому що ну, навіть ті країни, які традиційно не вважаються дуже дружніми до України, але от всі ж бачать, що відбувається, і всі розуміють, що Україні потрібна допомога, тому що ми боремось за свободу всього і взагалі за новий <laughs> світоустрій.
Та це, каже народна депутатка, далеко не остання допомога, яку очікують від Китаю. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».